Всім привіт! Дивіться, хочу вам показати розпаковку з Єви, що я обично заказую Мілічки. Я заказую такі посилки десь раз, десь раз в два тижні. Хочу показати вам, що я їй замовляю. Ого, це раз так багато ці штуки. Ого. А, я ще й кашку заказала. Я й забула. Да, кашка така мілупа. Так. Оце перший раз я замовила такі. Вони вже, бачите, йдуть дванадцять плюс, тобто з року. Полуничка плюс фінік. О, ще плюс фінік, я й не бачила. Да, але схвалено Комаровським, всі хвалять, що хороші такі палички, такі палички. Перший раз я їх взяла на спробу. Але взагалі ми беремо такі палички від Мілупи, е, ще там якісь, ну, тобто ми беремо палички, ще, мабуть, з місяців сім, з восьми. Але такі вперше я взяла. Пробуємо. От таке. Теж перший раз взяла якийсь крем-суп овочевий з курчам. Це на той випадок, якщо треба кудись мені їхати, я можу з собою таке взяти. Треба терміново, опять же, покормити, бо кудись треба йти, або там, не знаю, проснулася і дуже голодна, а я розумію, що супчик готувати довго, а я його не спіла. Ну, це не такі екстрені випадки. Вон, також форель з овочами. Ніжні овочі з телятиною, да, я вже й забула. Оце, до речі, вона любить овочі з телятиною. Ну, взагалі вона м'яско все любить. І кролика, і телятину, і курочку, ну все-все, що можливо, вона все любить. І оці вона просто обожнює. Вона отаку упаковку, щоб ви зрозуміли, з'їдає зараз. От бачите, що робить? <laughs> Зразу. Будеш, будеш, мама дає, дає. Оце зразу таке, зразу. На, даю тобі, на. Це зразу їй мушу дати, бо буде крику іначе. І вже, дивіться, вишукує, де ще є, щоб зразу як дожува... дожує. О, ще навіть не дожувала, а вже далі треба давати. Все-все даю. І оце поки вона зараз пачку не з'їсть, вона не успокоїться. Але мені здається, що пачки зараз це багато. Я їх хоч на два рази. Хоч... На, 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 на. Бачите, що робиться? Ну і от таке. В общем, от таке. Я заказую такі посилочки з Єви десь раз в два тижні. Отаке. Ну, в більшості це я замовляю якісь отакі смаколики. Печеньки, я даже, до речі, не знаю, чого печиво в цей раз не взяла, щось я забула. Я беру палички зазвичай, печиво і оці такі вкусняшки, як я кажу. На, на, на.
От таке. Хто дивився мої відео минулі, я казала, що у Емілічки, моєї молодшої донечки, скоро день народження, їй буде один годик, а точніше це буде дванадцятого листопада. Так от я вже потрошечки, потрошечки е, починаємо підготовку. Хоча, ви знаєте, що треба вже не потрошечки. Тільки вчора до мене дійшло, <laughs> що вчора ми сиділи в гостях, е, у племінника день народження було, і одна із гостей запитала, скільки Емільки місяців. І я кажу, от через тижня два-три, кажу, точно не пам'ятаю, буде годік уже. І сьогодні я давай згадувати, так скільки, два чи три тижні. Я чомусь думала, що тижня три точно у нас ще є на підготовку. Як я дивлюсь по календарю, а залишилось два тижні і два дні. Чесно, я була в шоці. Я була впевнена, що у нас є, ну, повних три тижні. Зараз я трошечки в шоці, бо я прогавила час, бо треба дуже багато чого замовити, організувати, зробити. Я сьогодні срочно почала писати в кафе, в якому будемо святкувати, власниці, домовлятися, щоб підійти, поговорити, скласти меню, обговорити фотозону, ну, от всі ці нюанси. Вона сказала, ну, вона спитала, скільки точно гостей буде, а я прям, прям точну цифру сама не знаю. Вона нам дала цей тиждень на те, щоб точно вже вирішить. Вона каже, запрошуйте гостей, точно вирішуйте, скільки буде, питайте у всіх. І десь з п'ятниці вона чекає у нас, чекає нас у себе, щоб скласти меню і щоб точно обговорити це, і щоб ми точно вже знали кількість гостей. Приблизно я знаю, це тринадцять-чотирнадцять. Це майже наполовину менше, ніж у нас було на хрестинах, бо там було вісімнадцять-двадцять, точно не пам'ятаю. Зараз, за цей час, на жаль, багато що змінилося. Багато чоловіків, скажімо так, які були на хрестинах, уже стали військовими. Зрозуміло, да, яким чином, в який час ми живемо. І, ну, скажімо так, да, багато чого змінилося за цей час, і багато людей, і вони просто при всьому своєму бажанні вони не зможуть бути присутні. Але, з другої сторони, я і не дуже розстраюся за те, що я не хотіла робити аж, ну, скажімо так, щоб аж настільки було багато людей, бо це все дуже утомляємо, коли дуже багато людей. Я вже відчула на собі це не раз. А так, от тринадцять-чотирнадцять це саме то. Це така золота, як на мене, середина. Це самі найрідніші зато, самі такі, це майже всі родичі, скажімо так, та, майже всі родичі. Там буквально пару чоловік, це буде, будуть якісь там друзі, знайомі, а так це всі родичі.
Так що така в нас ситуація. Ще будуть конкурси. Я хочу для гостей придумати конкурси. Тому я швидко починаю це все організовувати, продумувати. Мені треба докупити ще подаруночки. В общем, треба шевелитися і швидше це все організовувати, продумувати. Це наступний день. І хочу вам доказати вчорашню свою думку з приводу дня народження. Знаєте, що мені сьогодні, я переписувала, я сьогодні відправляла вже всім запрошення, всім гостям на день народження я зробила запрошення. І, кстати, до речі, вставлю вам це запрошення, подивитися, воно таке гарнюсіньке вийшло. Переписувала з жінкою кума, ну, тобто це кума моя, скажімо так, так само. І вона мене запитала, чи склали ви список подарунків. Ви знаєте, якби вона це не сказала, я б ніколи навіть і не згадала. Я знала таке, але я би ніколи про це не згадала. Хто не знає, зараз є така, ну як сказати, сучасна традиція, мабуть, маленьким діткам, це в більшості на годіки робиться на один рік. Батьки, коли відправляють запрошення, складають ще список подарунків і відправляють гостям, тобто всім, хто буде на дні народження. І гості можуть вибрати собі подарунок, який вони будуть дарити дитині. Вони його бронюють, щоб... Доця! Вони його бронюють, цей подарунок, щоб вони не повторювались. Донечка, йде. Якщо вони не хочуть, йде, дарити саме цей подарунок, вони можуть подарити гроші. З другої сторони, якби я розумію, що всі люди різні, да, і, звичайно, ніхто нічого не скаже, але якби, ну, от сто відсотків з тих вісімнадцяти людей, скільки в нас там буде, ну, чи менше, неважливо, знайдуться от декілька людей, які подумають, що а, от що це вони нам указують, що дарить, ну, типу, ми і без тебе можемо розібратися, що подарить, чи там придумати. сто відсотків такі будуть. Вони просто не скажуть про це, але вони, ну, таке буде. Як би не хотілося, щоб так було, щоб так подумали. Хоча, по суті, має бути все одно людині, так? Бо він же все одно буде щось дарити. Тобто ти навпаки або подаруєш потрібну річ, або просто гроші, за які ми купимо потрібну річ. Ну, але люди є різні. І за цього я не дуже хочу. По-друге, залишилось два тижні, тобто не місяць, а два тижні. Я так підозрюю, що, можливо, вже навіть хтось із родичів або купив подарунок, або, може, придумав, що купити. Ну, тобто людина ж не буде перекручувати, передумувати, перекуплювати подарунки, бо от ми там, не знаю, якийсь список склали чи там щось придумали. І за цього теж, що часу вже не так багато. Тобто я от півдня думаю, мабуть, все-таки я приходжу до висновку, що ми не будемо такого робити. Чоловіку моєму не сподобалась ця ідея. Він, по-перше, взагалі такого ще ніколи не чув. Він каже, перший раз в житті таке чую. Е, йому це не сподобалось. Ну, в тому плані, що Ну, він каже, як це так, що, ну, типу, да, людині указувати, що дарить, скажімо так. Хоча, ну, це, це ж не то, що ти не указуєш, ти просто даєш список, і людина вибирає. Ніхто ні до чого не змушує. Ну, і якось, да, ну, в більшості, е, якось мені ця ідея теж не дуже, не знаю. Але якщо б от я була гостем і йшла на день народження, я би хотіла, щоб мені дали такий список, чесно. Тому що чим подарити якусь фігню непотрібну, особливо дитині, да, е, то краще вибрати, ну, купити те, що дійсно батьки знають, і дитині воно пригодиться, бо дитина буде користуватися цим. Таким чином, дивіться, яка Емілька, єдинорожка. <laughs> Таким чином, ти точно будеш знати, ну, тобто батьки <laughs> точно будуть знати, що дитині не подарять щось непотрібне. Тобто тобі подарять або щось потрібне для дитини по списку, те, що ти сам склав. Або якщо гості не виберуть списка, вони дарять просто гроші, ну, для того, щоб ти точно купив те, що потрібно дитині. Таким чином не назбирується непотрібних подарунків. І от як моя кума каже, що я думала, що ви будете складати такий список, зараз всі так роблять. А я би, чесно, навіть і не згадала. Я не знаю, у мене така думка, доць, е, скажімо так, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, якось не знаю, чи, де? Чи подобається мені така ідея. Е, в принципі, да, тому що це справді звільняє від того, що, ну, тобі не подарять непотрібного. То хай вже хто що хоче, те й дарить, і, як то кажуть, не будемо нікому нічого указувати. <laughs> Будемо раді, звичайно, будь-якому подарунку. І, ну, неважливо. Та ж, можливо, навіть так і цікавіше. Знаєте, що от е, людина, коли думаючи, що от її запросили на день народження, так? От що вона придумає, як вона до цього віднесеться. Е, ну, можливо, так і цікавіше. От хто що придумає, хто що буде вважати за потрібним подарить. Можливо, так буде цікаво. Є родичі, які будуть дарити гроші, я це вже знаю наперед. І, от, наприклад, своїй бабушці я сказала, що у тебе там я куплю те-то, те-то. І, ну, хто подарить гроші, я просто куплю Емілі те, що я буду вважати за потрібне, таке, що їй потрібне. Да і все. А остальні, хай хоч то, що подарить. Обов'язково хочу, щоб були конкурси для дорослих, щоб не було сумно. І за те, що ми хотіли брати співачку. Ми на хрестини брали співачку, але вона мені взагалі не сподобалась. Ми хотіли знайти іншу співачку, але виходить така ситуація, що жива музика береться для чого? Для того, щоб, ну, люди танцювали. У нас якби на цьому дні народження не буде таких людей, хто там буде сильно танцювати. Взагалі не буде таких людей. Ну, тобто сидіть просто під живу музику теж не варіант. На фоні там і так буде грати музика. От, то для того, щоб гості не сумували, я хочу придумати їм якісь конкурси.
Я, звичайно, зараз наперед не буду розповідати, ще особо не маю чого розповідати. А потім, думаю, після дня народження я поділюся і розкажу, можливо, комусь воно пригодиться. Доця, зараз іду, Емілічка вже хниче спать. Поділюся, розкажу, що я придумала, що з гостей більше кому сподобалося, хто в чому участвував, хто що отримав на подарунок. Так, вони обов'язково будуть отримувати подарунки за ці конкурси. Ну, тобто буде дуже цікаво. Я сьогодні вже дуже багато чого написала, зробила. Я спішу, спішу, бо вже часу впритик. Ще сьогодні шукала торт, щоб уже замовити, але не могла знайти варіант, який мені сподобається. Ще я в пошуках шукаю. Емілічки плаття треба шукати. Ну, тобто ще дуже багато чого треба встигнути. І буду вам розповідати. Кожен день буду розповідати, як я готую, що роблю. І будемо готуватися разом.